Український геній, за інструкціями якого американці висадились на місяць. На його честь названо малу планету астероїд та кратер на зворотньому боці місяця. Сьогодні його знають як винахідника Юрія Кондратюка, але це не справжнє ім'я вченого. Олександр Шаргей, український інженер, ім'я якого закарбоване в музеї NASA. Народився у Полтаві у родині студента та викладачки французької. І вже у сімнадцять років його зошити були всіяні розрахунками космічних польотів. Без вищої освіти Олександр розпочав працювати над книгою про міжпланетні подорожі і у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому видав за власний кошт книгу «Завоювання міжпланетних просторів». У ній винахідник детально описав траєкторію польоту на місяць та схему повернення. Після історичної висадки на місяць тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року американці визнали, політ здійснили за трасою Кондратюка.
Коли я на світанку у березні шістдесят восьмого року із завмиранням серця стежив на мисі Кеннеді за стартом ракети, що несла корабель «Аполлон» у напрямку місяця, я думав у цей час про українця Юрія Кондратюка, який п'ятдесят років тому розробив ту саму трасу, по якій належало летіти нашим астронавтам.
Це визнали і росіяни, щоправда, назвали його невідомим російським винахідником. Ані американці, ані ка де бе не знали справжнього імені Юрія Кондратюка з Полтави. Його, уродженого Олександра Шаргея, призвали до війська на початку Першої світової і відправили воювати у Туреччину. А коли в Російській імперії почалася громадянська війна, мобілізували до царської армії. Українець переховувався від білих та втікав із фронту, аби не гинути за царя. А після перемоги більшовиків дістав паспорт на ім'я Юрія Кондратюка, осів на Черкащині.
Мачуха Шаргея, для того, щоб врятувати життя своєму фактично вже прийомному синові, вона підкупила лікаря, щоб лікар взяв документи у цього хлопця, який помер, загинув Юрій Кондратюк, і передав їх фактично Шаргею. Кондратюка було поховано під прізвищем Шаргей. От було записано, що Шаргей помер, було поховано. А відповідно Шаргей, взявши документи іншого хлопця, свого ворога, можна сказати, от він вижив.
Під чужим ім'ям Олександр, який став Юрієм, проживе в ес ер ес ер усе своє життя. Він захоплювався проєктуваннями та будівництвом елеваторів. Без жодного цвяха він звів найбільше у світі зерносховище. За це совєти його покарали. Кинули за ґрати, бо народу шкодить інтелігенція. Випустили лише за рік. Звільнившись, він одразу бере участь у проєктуванні вітряних електростанцій. Його проєкт Кримської ВЕС визнала найкращим навіть радянська влада. Кондратюка запрошував до співпраці Корольов, а на його роботи посилався Ціолковський. Але його подальшим науковим розробкам завадила Друга світова. Кондратюк пішов добровольцем. Тривалий час вважали, що він загинув у боях у жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого, але потім дещо з'ясувалося.
Історики знайшли його підпис у відомості, датованій січнем тисяча дев'ятсот сорок другого року. Кондратюк Шаргей загинув у німецькому концтаборі в Панемюнде. Після війни там виявили зошит з його розрахунками з ракетної техніки. В Україні ім'я Кондратюка носить Полтавський технічний університет. Мала академія наук України ініціювала проєкт медалі Юрія Кондратюка, а на його честь названі вулиці у Києві, Дніпрі та Полтаві.